У вівторок голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук зустрівся із сім'ями загиблих у зоні АТО воїнів та героїв, які полягли на Майдані. Посадовець наголосив, що бере під особистий контроль усі питання, пов'язані із вирішенням їхніх проблем.
Розпочали зустріч із хвилини мовчання за загиблими на Майдані та у зоні антитерористичної операції. Окрім того, керівник області Олег Гончарук вибачився перед родинами героїв.
І прошу вибачення перед вами, що були неузгоджені дії як апарату обласної державної адміністрації, так і всіх структурних підрозділів, які створили вам на фоні вашої життєвої біди ще адміністративну біду. Я прошу вибачення.
Щодо проблемних питань, то це забезпечення сімей загиблих житлом. Воно, запевняє посадовець, остаточно вирішиться вже найближчим часом. Інше – надання земельних ділянок у селі Поляниця. Тут, щоб все відбулося на законних підставах, доведеться чекати півроку. Ще одна проблема – урівняння виплати грошових компенсацій сім'ям загиблих.
З сьогоднішнього дня, дивлячись вам всім в очі, кажу, обіцяю, даю слово, що я повністю буду сприяти встановленню справедливості по відношенню до всіх сімей, які втратили близьких людей в рівних умовах. Тобто, якщо десь є несправедливість, якщо десь є неузгодженості там, на законних підставах, ми будемо всі разом з вами працювати для того, щоб зробити відношення до кожного члена сім'ї справедливим з боку держави в першу чергу.
А ще на зустрічі піднімали питання створення громадської організації родичів героїв, які загинули у зоні АТО. До речі, подібна всеукраїнська організація родин, які втратили рідних на Майдані, уже створена і функціонує.